Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось така цікава задача, показую вам її спереді. Це наша спірея. Спірею обов'язково потрібно обрізати, для того, щоб кущик був пишним і гарним. І я вам можу сказати, обрізатимемо ми її досить низько, але вона все рівно відновиться і буде дуже гарно виглядати. В будь-якому випадку в цій клумбі ще роботи ого-го, тому що і далі ми бачимо ті рослинки, над якими потрібно працювати. Але ще хочу показати, ми з вами обрізали похіроплідник, і це було вже десь місяць, навіть, мабуть, і півтора назад. І тільки-тільки зараз, ось, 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 ось хотіла вам показати, ось такі малюсінькі-малюсінькі листочки пішли вже з ось, ось цих пагонків, які ми з вами обрізали. Да? Тобі треба розраховувати, що досить довго відновлюється, тому треба також це планувати, якщо це для вас важливо, сам розмір куща. А, а тепер, що я хочу сказати за спірею. Зараз ми її будемо обрізати, але не забудьте те, що ми до, до того з вами робили, це ми збирали насіння. Тут фактично дуже мало його залишилося, в основному зелені такі насінинки, а так, то в принципі бажано зразу його а, зібрати, а потім уже починати обрізати. І тоді кущик буде виглядати у вас красиво і впевнена, що вам це сподобається. Друзі, на що ми тут будемо звертати увагу при формуванні цього кущика? По-перше, на, так як ви будете у себе вдома, я думаю, також у кожного в різних умовах ростуть спіреї і різні композиції сформовані. Для мене важливо, щоб цей кущик був трошечки нижчий. Я вам ще раз загальний огляд далі покажу клумбу, для того, щоб це було привабливо і щоб це було красиво. Тому я не буду боятися обрізати ось ці такі великі пагони, вона дуже гарно цвіте і протягом всього літа цвіт був геть-геть ось тільки-тільки закінчився в цілому. Тому чим краще формуєш кущик, тим він буде привабливіший у нас із весни дасть нам гарні пагони. Ось я бачу, що тут зверху у нас досить багато, ось навіть ось так. І не бійтеся навіть ось так обрізати, нічого страшного в цьому немає. Бачу, що ще тут в серединці ще насіннячко у нас є в будь-якому випадку. Кому потрібно, той може зрізати наші гілочки. Всі ми маємо підрівняти і підготувати рослину вже на зиму. Тобто не бійтеся це все зрізати, воно нам не потрібно. Я не, ніколи там дуже скрупульозно до цього питання не, не відношуся. Звичайно, якщо вирізати кругляшками, чітко-чітко То трошечки часу у вас займе, але я вважаю, що можна її в будь-який момент підрівняти, і тут у нас тоді проблем не буде. Ще на що у себе можу звернути увагу, що в мене тут росте барбарис зовсім-зовсім рядом. І для мене важливо, щоб біля барбарису, ближче до барбарису, вони не, не ховали один одного. Тому там я вже навіть почала трошечки і його вже зрізала. Бачите, тут уже гілочки всі порізані. Вони не будуть заважати, виглядатиме все рівно дуже гарно. Повірте, весною покажу, як воно пустило гілочки. І в цілому, я думаю, що кожен з вас зараз такими процедурами займається, саме для того, щоб форма ваших рослинок, вона була красива. Повирізати, якщо є якісь сухі пагони, то їх можна взагалі повирізати аж, аж, аж під самою гілочкою, щоб у вас не було нічого сухого, були здорові, красиві пагони, вони сто відсотків у вас дадуть листочки, і по зеленій масі можна було, буде ще пройтися і ще раз їх відкоригувати. Тому не бійтеся це зробити. Я думаю, що це також дуже важливо. Ось. Ось так. Ось так.